Заходимо в пункт меню Вставлення, обираємо розділ Таблиця, одразу бачимо розділ Вставлення таблиці з квадратиками. За допомогою курсора вибираємо потрібну кількість стовпців та рядків. Я обираю три на вісім. Наша таблиця з'явилася. Збільшувати та зменшувати ширину та довжину рядків та стовпців можна, рухаючи мишкою межі. Щоб додати додаткові стовпці та рядки, потрібно виділити рядок чи стовпець, поряд з яким хочемо їх створити. Після цього натиснути праву кнопку миші та обрати команду «Вставити» та потрібну функцію. Я додам один стовпець зліва, а потім ще один рядок в кінці. Тепер потрібна таблиця готова. Зробити її можна й іншим способом, який також детально описаний у відео в нас на каналі. Постав лайк і підпишися на канал, якщо тобі сподобалося відео.